Теперішні пасхальні дні багато людей говорять таку фразу «Христос воскрес», а їм відповідають «Воістину воскрес». Ця фраза стала на сьогоднішній день навіть нашою традицією. Навіть люди, які не признають факт Воскресіння Ісуса Христа, говорять цю фразу в пасхальні дні. Багато хто з українців відноситься до свята Пасхи як просто до якоїсь такої церковної традиції. Хтось відноситься до Пасхи як до історичної події, яка відбулася давним-давно і яка мало має відношення до нас, людей, які живуть сьогодні. Але, дорогі друзі, Воскресіння Ісуса Христа – це сама найбільш важлива подія в історії. Завдяки тому, що Ісус Христос воскрес, відбулося виправдання людей, які вірують в Нього. Завдяки тому, що Ісус Христос прожив бездоганне життя, помер на хресті, і Бог Його воскресив з мертвих, була здобута перемога над смертю. Але для того, щоб подія, яка відбулася багато років тому назад, мала пряме відношення до вас і до вашого життя, вам потрібно увірувати в Воскресіння нашого Спасителя. Адже лише той, хто вірує, буде мати життя вічне. Тому нехай свято Пасхи буде для вас не просто ще одним святом, але подією, яка глибоко змінить ваше життя.